Гряде, гряде Господь наш гряде, у сяйві неба йде, схились, верни, він в силі славі прийде. Радій, народе землі, радій і торжествуй, схились, верни, гряде Спаситель радій, готуйте дорогу для Господа, всі підійміть у бездонну даль, славу любові Його співай, Христа Месію зустрічай, достойний прийняти хвалу і честь, урочисто брами відкрить небес, зору відкриється вся краса в обіймах жданих Отця. Алілуя, Алілуя. Мудріця чекайте, цар царів гряде. Він свої обійми вірних всіх візьме. Спаси Господь, син вишнього царя, зійде з хмар небесних, як світла зоря. Радій, радій, хвалу віддавай, радій, хвалу віддавай, радій, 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 хвалу віддавай, радій, хвалу віддавай, радій, хвалу віддавай, радій, радій, Господь так близько, Господь гряде, гряде, наш Бог, цар царів. Гряде.
Слава Богу за той час, який ми мали сьогодні. Колись ученики сказали так же, ми все залишили, пішли за тобою, що нам буде? І всі ми на землі такі люди, що все щось хочемо мати, чи ні? Я думаю, то, що ми сьогодні залишили домівки, прийшли сюди, і, як було сказано, що ми прийшли сюди слухати Слово Боже, прославити Бога, щось для себе взяти. І то є саме важне для нашого життя. І що нам буде за то, що ми тут сидимо?
Га? Ученики казали, що буде, але Христос сказав їм, що для вас великою предназначено, то що тут на землі ви будете мати много своїх рідних і близьких. Каже, колись ви сядете на дванадцять престолах судити тих людей, які не слухали. Але ще важно, ви будете там, де я, бо я хочу, де я, щоб ви були зі мною. Так само сьогодні Христос до мене, до, до вас говорить, що Він хоче, щоб ми були з Ним, але не лише в вічності, але тут, в цьому зібранні, в нашому життю, в тій дорозі, яку ми вибрали. І тому хай Бог благословить усіх нас. І Слово Боже говорить в псалмі такі слова, де написано так. Кто есть человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избрать. Хто ми такі? Але Бог відкрив нам свою дорогу, і ми пізнали Його, тому що Христос сказав, колись я путь, істина і жизнь, і ніхто не приходить до Батька лише через мене. І далі сказані такі слова. Тайна Господня, боящимся Його, і завет свой Он откриває тим. Ту тайну, яку не знає багато людей, а нам Бог відкрив, не тому, що ми кращі, як сьогодні було сказано, ми були далекі, не знали Його, ми були тим камінням, але наші серця Бог поміняв на плотяні, і ми сприйняли то слово для нашої житті. Слава Йому! Є за що дякувати Богу? Є. І ми всі будемо дякувати Богу. Час скоро проходить, але наше життя сокрито в Ісусі Христі. І тому, маючи подяки, тут теж є такі подяки, я прочитаю. Дякую Богу за маму і бабусю, якій виповнилося, ну, шістдесят років. Не так і много, правда? Для дітей то много, а хто має шістдесят і вище, для тих не много, правда? І щоб Бог благословив її в труді, щоб укріпив її. Також дякую Богу за прожитих двадцять шість років. І ще одна записка про ту думову саму, шістдесятирічну, щоб її Бог благословив. І подяка Богу за здоров'я тата, якому робили операцію. Я не знаю, чиї, але операція пройшла успішно. Слава Богу, що Бог укріпляє і подержує. Але ми живемо на землі, у нас є нужди і переживання, чи ні? Є. Саме більша нужда в нас то що? О спасіння наших близьких, рідних, дітей. Ми будемо продовжувати молитися, чоловіків, жінок, щоб Бог Духом Святим касався. Як сьогодні було сказано, Він нас помилував, поклав їм на дорогу ту, щоб ми йшли другим возвіщали істину. І тут є також Просять, щоб помолитися за маму, які будуть операцію робити на серце. На серце все складна операція, правда? Але життя і дихання в чиїх руках? У нашого Господа. Хай Бог благословить руки врачі і поможе пройти ту операцію. Також просять помолитися за сестру Лену Федишенку, щось у неї давлення піднялося. Таке наше життя. То падає давлення, то піднімається. Але як добре, щоб в напрямку служення Богу у нас було усе одинакове таке давлення і стремлення служити Богу. Так що за це все, що Бог нам дав, що нас поклав на ту дорогу, що відкрив наші очі, дав пізнати себе, ми подякуємо Богу і попросимо благословіння надальше, щоб Бог благословив всіх нас. І ті, хто не зміг прийти, хто хворий вдома, в лікарнях, щоб Бог дав сили, за стареньких братів, сестер, які би хотіли прийти, а не можуть. Хтось, може, за кимось ухажує, де дуже тяжко тут процес житті пройти, коли хтось лежить, ти ухажуєш, тебе не розуміють, думають, що ти щось не так робиш. Хай Бог смягчає серця, хай укріпляє тих, хто ухажує. І всіх нас хай Бог благословить, наш край, країну нашу, город, село. Хай ще многі познають Бога як лічного Спасителя. І саме важне є, щоб Бог нас наповнив силою Духа Святого, щоб ми відчули то движення, від кого то залежить. Бог усе зробив. Христос усе зробив, а дальше діло за нами, щоб ми мали з Ним общення і жили з Ним. Йому слава повіки. Амінь.